Привіт! Сьогодні попрацюємо над всім тілом в цілому. І почнемо ми з положення на колінах. Долоні попід плечі, коліна попід таз. Перевірте всі чотири точки опори, підтягніть м'язи живота, але не втягуємо, підтягуємо. Витягуйтесь за маківкою та за куприком. Голова вперед, сідниці назад. Довгий вдих, довгий видих. Відчуйте свої реакції. Відчуйте своє тіло, своє я, себе в цей момент. І наступні хвилини присвячуємо тільки собі, дослідженню свого тіла. Не поспішаючи, кішка, корова. Довгий вдих, виштовхуйте ребра в різні боки. Прогин з акцентом в грудному відділі. Видих, підборіддя до ключиці. Скруглюйте за кінчиками лопаток вгору спину. І змінюйте положення знову на прогин. Довгий вдих, довгий видих. Дотримуйтесь власного темпу. Пам'ятайте про дихання. Зміною кожного положення. Тримайте лікті рівні. Розподіліть вагу тіла на всі чотири точки. Давайте повторимо ще декілька разів. Довгий вдих, довгий видих. І залишимося в нейтральному положенні. Спробуємо розвернути плече до стегна, наче подивитись на свої стопи або на свій куприк, так? Якомога сильніше виштовхуємо ребра, плечі з одного боку в інший. Щоб збільшити амплітуду, можна трошки ширше поставити ноги, але дивіться уважно, ви не прогинаєтесь, тримайте спину рівно. М'язи живота під контролем. Довгий вдих, довгий видих. Повторимо ще декілька разів. Зберігайте долоні попід плечима.
Знову в нейтральне. Коліна чітко під тазовими кістками. І тепер можна згинати лікті, виштовхувати себе по колу з одного боку в інший, наче малюючи тулубом максимально амплітудне коло. Виштовхуйте таз, ребра, плече, розвертайте підборіддя праворуч, ліворуч, за рухом. Відчуйте свою гнучкість і тепло в плечах. Не поспішаючи в нейтральне положення, і сідаймо знову сідницями на п'яти. Перевіряйте положення спини, прибирайте прогин, витягуйте руки до стелі, довга шия, натягнуті пальці рук, вдих, руки вниз і трохи назад, з'єднайте лопатки, видих. Вдих, знову вгору, видих. Повторимо ще декілька разів. Заключний. І повертаємо руки попід плечі. Далі, будь ласка, обережно виконуйте. Не ускладнюйте комбінацію, якщо перший раз вам доволі цікаво. Долоні чітко попід плечима, стопи розслаблені, але контрольовані. Ви робите довгий вдих і прогин в грудному, а п'яти до сідниць. Видих, скруглюєте грудний і, залишаючись на підйомах, спробуйте відірвати коліна від килима. Вдих, видих, повторимо. П'яти до сідниць, прогин в грудному. Стопи на килим, коліна відриваємо. Пам'ятайте про дихання. Можна трішки-трішки відірвати коліна, не обов'язково вирівнювати. Прислухайтесь до реакції в підйомах. Довгий вдих, довгий видих. Вдих, видих. Повторимо ще декілька разів.
Кожного разу підтягуємо п'яти максимально до сідниць. І заключний раз. Довгий вдих, довгий видих. Знову сідаємо сідницями на п'яти. Вже трошки легше так сидіти. Перевіряємо спину та підіймаємо руки до стелі. І на видих розвертаємо тулуб праворуч, скручення назад, подивіться. За праве плече. Поверніться в центр, підійміть руки догори і видих, руки вниз, скручення ліворуч. Поєднайте з диханням вдих, скручення, видих. Підкручуйте лобкову кістку, це допоможе активізувати стегна. І ще по одному разу на кожен бік. Витяжіння вгору, вдих. І долоні вниз, попід плечі видих. Виходимо в собаку мордою вниз. Всі чотири точки опори знаходимо і почергово згинаємо, розгинаємо коліна. Відчуйте зараз, будь ласка, задню частину ніг, підошви. Так само можна переходити почергово на підйоми. Тримайте лікті рівними, а от коліна згинайте за відчуттями. І не поспішаючи, праве коліно підтягуємо до грудного відділу. Вдих, скруглюємо спину, штовхаємо п'ятку назад та вгору, вирівнюємо коліно. І крок вперед, випад. На ліве коліно вниз та розслабити стопу. Руки залишаємо на килимі. Спочатку шукаємо рівновагу, витягуємося за маківкою, спускаємо плечі вниз і після цього підіймаємо руки вгору. Праву залишили вгорі, ліву вниз. Довгий вдих і змінюємо руки. Ліву вгору, праву вниз. Кожного разу подивіться на іншу руку вниз. Змінюємо вдих, видих положення. Вдих, видих, вдих, видих. І ще по одному разу. Вдих, видих, вдих, долоні назад обидві. Замок і видих, виштовхнути грудний вперед.
Чим вище ви піднімете замок, тим цікавіше буде. Але плечі не піднімайте. Вільна шия. Обережно долоні повертаємо під плечі, чіпляємось ногою, крок назад, собака мордою вниз. Ліве коліно підтягуємо до грудного відділу, вдих. Виштовхуємо назад та вгору, видих. Крок вперед, випад, на праве коліно вниз. Стабілізувати, перевірити лінію тазу, лінію плечей, витягнутись, потім підняти руки і спустити ліву, праву, вибачте, праву руку вниз. Почергово змінюємо. Довгий вдих, довгий видих. Кожного разу погляд в нижню руку. Дві руки назад, замок і виштовхуємо грудний. Повертаємо руки вниз, чіпляємось стопою і переходимо в собаку мордою вниз. Хребець за хребцем, планка, чатуранга, собака мордою вгору, собака мордою вниз. Праве коліно підтягуємо до лівого плеча, вдих, виштовхуємо п'яткою назад та вгору, видих, крок вперед, випад. На ліве коліно розвертаємось, розкриваємо таз і переходимо в положення. Права нога, носок дивиться вперед, ліва нога, носок дивиться вбік. Перевірте зараз своє положення, подивіться на мене. Це поза воїна, але ми залишились на коліні. Руки витягнули в різні боки, право попереду, ліва позаду, і почергово витягуємось до стелі правою, до підлоги лівою, настільки, наскільки це можливо. Правою за коліно з зовнішньої сторони вниз, лівою вгору.
Слідкуйте за диханням, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Праву залишили внизу, ліву вгору, подивились в долоню, витягнулись. Дивимось на стелю, штовхаємо таз вперед, дихаємо і змінюємо положення. Ліву руку вниз, праву вгору, знову дивимось на стелю, долоню. Можна залишити ліву руку на лівому стегні, якщо нахил вам дискомфортний. І не поспішаючи, повертаємо руки попід плечі, розвертаємо ліве коліно і намагаємось в прямому випаді вирівняти праве коліно. Потягніть носок на себе правої ноги. І нахил вниз, скручення в грудному настільки, наскільки вам комфортно. Якщо ви контролюєте ситуацію, то ліва рука може бути на правій нозі, потягніть ще більше стопу на себе. І не поспішаючи. Випад. Крок правою назад, в собаку, мордою вниз. Ліве коліно підтягуємо до правого плеча, вдих. Виштовхуємо назад та вгору п'ятку. Видих. І крок вперед. Випад. Стабілізуйте та розверніть праву ногу. Тепер ліва нога дивиться вперед, права вбік. Поза воїна. Руки в різні боки, паралельно килиму. І почергово змінюємо положення рук. Права рука вниз або на стегно, ліва вгору, ліва вниз за коліно, права вгору, вдих і видих. Кожного разу дивимось на стелю, в долоню. Правда, друга трошки легша.
І довгий вдих, довгий видих. Затримали положення ліво внизу, право вгорі. Виштовхуємо таз. І змінюємо. Ліва внизу, права вгорі. Якщо не дістаємо до підлоги, завжди можете дістати до себе, до будь-якої точки опори на своєму тілі. Довгий вдих, довгий видих. Розвертаємо тулуб, коліно і спробуємо вирівняти ліву ногу. Скручення вниз до лівої ноги, стопа на себе. Тут права рука може допомогти, але будьте уважні, нехай таз не падає назад, а сідниці тримаються в одній лінії з правим коліном. Довгий вдих, довгий видих. Обережно. Переходимо. Випад, собака мордою вниз, планка, чатуранга, собака мордою вгору, собака мордою вниз. Не поспішаючи планка і чатурангою вниз на живіт. Зачепіться добре стопами за килим, виштовхніть п'ятки назад, підкрутіть таз за лобковою кістку, розслабте стопи і тільки після цього виведіть руки вперед. Можна в позицію сфінкса, плечі вниз, довга шия, сонячне сплетіння штовхаємо вперед. Кобра, вирівнюємо лікті. Це за умови, якщо вам комфортно в зону попереку. І що ви маєте вільну шию, праворуч, ліворуч, легко розвертати, вам комфортно. Ми продовжуємо розвивати не тільки наші прямі лінії, а і інші ротаційні. Тому витягуємося в діагональ в положенні сфінкса праворуч або кобра. Зберігаємо ту ж саму схему. Плечі вниз, грудний вперед. Лобкова кістка та тазові кістки міцно притиснуті до килима. Через центр ліворуч.
Без компенсації вас не відпущу, тож чіпляйтесь руками за килим попід плечима і переходьте в позу дитини. Сідниці до п'ят, стопи розслаблені, кінчики пальців вперед і притискаємо грудний до килима. Лоба на килим, розслабити плечі і лікті. Уявіть, що я тисну однією рукою вам на крижі, на куприк і тягну донизу до килима, а іншою рукою між лопаток грудний притискаю ще нижче до стегон. Так само, як в кобрі, ми тягнулись в діагональ, давайте в позі дитині. Витягнемось подібним чином. Витягуйте ліву руку, коли ви розвернулись праворуч. І коли розвернулись ліворуч, тягнемо більше праву руку. Повертайтесь в центр, залишайте долоні попід плечима, коліна попід тазом і скругліть грудний добре вгору. Нейтральне положення. І повторіть два рази ще. Скруглення. І заключний раз. Сідаємо знову на п'ятий. Перевіряємо. Таке тестове положення сьогодні повинно бути легше, тепліше в тілі в цілому, суглоби відчуваєте, плечові, кульшові, підйоми добре розігріті, стопи. І маю надію, що настрій ми також вам підняли. Бо що я можу вам сказати? Ми з вами знову зустрілись на килимі, тож я пишаюсь вами, бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, бадьорості. І нехай ваш дух буде непохитним. До зустрічі! Намасте!